Я в шоці. Він зробив це просто на обідньому столі. О 2-й ночі, під світлом лампи. І так, друзі, 1852. У ті часи операції на животі були рідкістю. Ніяких антибіотиків, примітивний наркоз, тож ризик померти ого-го який. Але знаєте, часто все вирішує не те, чим ти хворієш, а те, хто тебе лікує. Уявіть, молодий лікар, трохи за 30 і справжня сімейна трагедія. Його мама тяжко захворіла, гнійна інфекція жовчного міхура з каменями. У ті часи це був смертельний вирок. Але він спробував просто на обідньому столі, ну пам'ятаєте, зробив розріз і дістав з жовчного міхура 7 каменів. Мама вижила. Чуєте, як би він жив, якби кінець був іншим? На той момент у США такі операції практично не робили, а жовчний міхур лякав більше, ніж бабайка. Тож цей молодий лікар увійшов в історію як перший американський хірург, який видалив жовчні камені, і пацієнт вижив. Ви запитаєте, хто він? Я сподіваюся. Це Вільям Стюарт Халстед.